Хочу показати вам, як я солю сало. Ось нам щойно привезли сало, дуже гарне, таке, як ми полюбляємо, товсте, із тонесенькою шкірочкою. І я покажу, як роблю це я. Я вже показувала на каналі, бачили хто бачив. Я роблю його не шматочками такими, а ось такими полосками. І я отаку довгу смужку я буду розрізати навпіл. Чому? Тому що ми зберігаємо у морозильній камері, у контейнері, закритим кришкою наглухо, щоб сало не вбирало в себе ніякі запахи. Тому по величині контейнера ось такими смужками я нарізаю. І так нарізаю все сало. Ось такими смужками порізали. Тепер беру звичайнісіньку сіль і повністю отак гарно з усіх сторін. В нас ця сіль на салі не залишиться, тому не бійтеся присолити гарно. У нас воно мало солене, тому воно в солі буде проводити тільки 2 доби. І викладаю ось таку мисочку. Я все покажу покроково, як я це роблю. Вже багато років нам найдужче подобається, воно не жовтіє, не старіє і гарно зберігається. Яка в нас вийшла гарненька купка сала. Зверху отак притрушуємо. Ніяка харчова плівка, ніякий пакет поліетиленовий не проходить. Старенький рушничок, отакий, щоб проходило повітря, але мухи не залазили. І залишаємо його тут в кухні, але подалі від вікна, таке десь темненьке, яке у вас є місце, де темненьке, де ви могли поставити темно, на 2 доби. А потім я далі покажу, що я буду робити. Повірте, це варіант ідеальний. Посолилося наше сало, не наше, а свиняче. Сало 2 доби. І я покажу, що я буду робити. Ось так. Зберігаємо в ось такому контейнері.
Ось так замотане. Одне я ще залишаю, а одне забираю в холодильник, розмерзнеться, і ми будемо їсти. Зберігається все сало, так як я казала, довго. Воно відчищене, трошечки зовсім солі, зовсім зовсім мало. Воно біленьке, воно не псується, навіть якщо лежатиме у вас півроку. І не вбирає таким чином запаха холодильника і морозилки. Що робимо? Світла немає, трішечки підсвічуємо. Потрібно ось такий контейнер із герметичною кришкою. І потрібний або такий папір, або пергамент простий, або навіть, ну, харчову плівку я не рекомендую, або фольга. Зараз, що я роблю? Я обчищаю сіль. Ось так. Сіль нам тут не потрібна. За 2 доби сало вібрало собі скільки, скільки йому потрібно, і все. Воно вже мало солене, більше воно солі собі не візьме. І з цього верхнього шару, де є м'яско, сіль витягнула всю кров, всю сукровицю, тому сало з м'ясом такого світлого буде гарного кольору і дуже смачне. Ось тепер беремо цей папір. Я його просто отак нариваю довільно. Можете нарізати ножицями, ножем, як вам. Ось так. Тепер беру я листочок оцей і викладаю на нього два шматочки сала. Ось таким чином. Потім достаєте якраз на отакий на контейнер. Потім достаєте, вам вистачить на тиждень, нам вистачає на тиждень і більше. І воно виходить смачненьке, смачненьке сало.
Ось так, герметично склали. Це не помістилось. Накриваємо кришкою і закриваємо. Ось так. Ніякі запахи сюди не дійдуть. Ось так. І ставимо в морозильну камеру. Ці теж я покладу в морозилку, теж замотаю в папір обов'язково і герметично закрию. Ось це сало. Я витягую його, розпаковую ось так, як сьогодні. Ось так воно виглядає, дивіться. Чистесеньке, білесеньке, гарнесеньке і дуже-дуже м'якесеньке. І не пересолене. І в цей контейнер, яким ми користуємося щодня, теж влазять такі шматочки. Ось і все.